Лине пісня про Ісуса, про діла Його святі, я до Нього пригорнуся щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Про любов його без міри лине пісня серед нас, буду я йому служити кожен день і кожен час. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Нехай світ, як море грізно, лекотить, реве, шумить, небеса моя вітчизна, непохитною стоїть. Все віддам для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. З ним не страшні смерть, могила, серед горя і тривог, ти зростив для мене крила, мій Спаситель і мій Бог. Все віддам я для Ісуса, серце, Душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Дякую всім за увагу. Нехай Бог благословить ваше село, охороняє, оберігає, нехай милість буде над ним, над вашим селом, над військовими, які пішли воювати, і нехай оберігає в окопах усюди, де вони знаходяться. Дякуємо за увагу.
Дякуємо. Несподівано ви приїхали, ми ж не знали, якби знали, то, може б, трошки більше організувалися. Я чекала, що, може, щось напишете. Дякуємо і вам, люди добрі, дякуємо, хто слухав. Знаєте, Бог всім дав таланти, і кожна людина талановита. Але все залежить від того, як ми розпоряджаємося цими талантами. І я більш ніж впевнена, що тут наш, ну, мінімум Моцарт, е, так йому інструмент е, підкорився уже в такому малому, молодому, маленькому віці. А надалі е, треба прикласти ще трошки зусиль і все, і все. Така слава для Господа лине, просто пальчики самі бігають. Що таке талант? Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали в наше село. В наше село ще ніхто не приїжджав, не грав, тому запрошуємо. Якщо це буде традиційно, скажімо, якусь неділю, там, одну чи дві неділі в місяць, ми будемо знати, ви напишіть оголошення, то, можливо, і дітки прийдуть, і люди прийдуть, і ми вам дякуємо. І для початку Женя Леонідівна он вам дасть гуліверчики.
Дайте для Лілії, вона розпоряджається.
<laughs> Дякуємо. Божих благословінь вам. І розвивайте свої таланти. Це потребує дуже багато зусиль. Я знаю, що таке вийти на публіку, як це страшно, як це несміливо, але я вам бажаю сміливості. Пам'ятайте, що ви унікальні, кожен, абсолютно. Будьте сміливими, голосно прославляйте Господа, не соромтеся. Тому що я вчора чула, як в десять годин вечора наша молодь, наші діти Когось прославляли, то я в хаті спала, і, ну, ж лежала, не спала, бо якби спала, то не чула б. Дуже голосно. Вони не соромляться, знаєте, ворог душ людських, він штрикає і молодих, і старих, і цього, і вони славлять всякими поганими словами. А ви соромитесь, то я вам бажаю впевненості, щоб вистачало вам сміливості славить Господа. Божих благословінь вам. Дякуємо, Назаре, брате Назару. Я знаю, скільки ти вкладаєш в цих діток, скільки часу, скільки, але нагорода твоя буде. Ти побачиш цю нагороду, як вони підростуть. Все, з Богом, з миром. Божих благословінь вам всім.
Все, дякую, дякую за побажання, дякую за благословення. Все, з Богом.